Традиційне гуцульське весілля у найбільшому селі України Космачі місцеві молодята обвінчалися, дотримуючись автентичних звичаїв. На конях урочистою ходою відправилися брати шлюб до храму. На сьогодні поспостерігати за таким весільним дійством можна доволі рідко, навіть у селах Гуцульщини. Тому пропонуємо вам переглянути миті космацького традиційного весілля.
Женюся вже.
Наречений Юрій день свого весілля вирішив провести не просто пам'ятно, а ще й колоритно, дотримуючись усіх традицій рідного села Космач, що на Прикарпатті.
Мусимо підтримувати наші гуцульські традиції, аби було, ну, аби це не забувати і так далі. Насамперед хочемо подякувати, ну, Господу Богу, що поміг дочекати такого дня, бо теж це важливо. Далі хочемо дуже подякувати хлопцям ЗСУ, які поверталися звідти живі, були дуже здорові.
Молодята і гості на конях вирушають до місцевого храму, аби обвінчатись. Традиційно таку весільну ходу гучно супроводжують музики. Та від цього молодята через війну відмовилися. Біля церкви святих апостолів Петра і Павла молодята зустрічаються і заходять до храму. Замість звичної білосніжної сукні наречена Діана у вишитій яскравими жовто-гарячими і помаранчевими нитками космацькій сорочці, запасках, постолах та вінку. Сьогодні вона не просто наречена, а, як кажуть на Гуцульщині, княгині.
Вінчається раба Божа Діана з рабом Божим Юрієм, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
До слова, на шлюб не лише наречені, дружки і дружби, а й гості приходять у традиційному космацькому вбранні.